Дякую.
Будь ласка.
Bonjour. Поїхали до моря. Третя найбільша мечеть у світі. Ось. О. Ну, це її шматочок. Ми приїхали. Куди ми приїхали? Не знаємо, куди приїхали. Нас таксист е, возив хвилин тридцять, не міг знайти вихід.
Головне, що ми біля моря.
Так, ось там колесо огляду. Тут е, якийсь парк розваг, де нам пропонують якусь, якісь прикраси, пропонують, бачите?
Вже, Танюшечка, дивись, зараз купиш.
Краса!
Ай, красотулечка. Клас!
Моречко, боже, яке бурхливе. А отам о десь Європа. <laughs> Буська прибирає. Ну, смітять люди. А ми прибираємо. Як на рейсах прямо. Ну що, дівчат, як вам прогулянка?
Вау. Magnifique. C'est magnifique.
Magnifique. Що найбільше сподобалось?
La photographie. <laughs>
<laughs> Дуже цікаве поєднання екзотики і Африки з якимось європейським вайбом, стилем.
Всього. Така і Франція, і Іспанія, і Африка в одному. Дуже круто.
Да. А що все разом? Алжир.
Алжир. La Algérie!
Так що далі буде.
<laughs>
У!